Добрий день.
Добрий день.
А по чому букетик?
А ну дивіться, це по 50, а це по 100.
Класно. Це ви самі їх робите?
Да, да, да.
Дуже, дуже, дуже класно. Так, це є у вас.
А такий малий не хочете?
Не треба.
А, не треба?
Одного буде досить. Що це ви так продаєте?
А я вам...
Не вистачає, напевно.
А, та що, пенсія 3 тисячі, що ви смієте?
всього того, Ну, це 100%.
Це благодаря нашій державі, що так нас піклується, пенсіонери хворі після коронавірусу, взагалі все, здоров'я пішло, все, зуби повипадали, все, в аптеку йду. Та що вам розказувати? Знаєте самі, напевно, маєте родичів теж таке саме.
Маємо. Але кажуть, що у світі треба робити добро. Це вам.
Дякую вам, файно.
Нехай у вас все буде добре, нехай у вас іде добре то торгівля.
Я вам даю ще один букет.
Ні, не треба, лишіть. Лишіть, все добре. Гарного вам вечора. Побачите.